Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про новий спосіб заробітку, на якому ви зможете безпосередньо безкоштовно отримати двадцять п'ять доларів за себе, десять доларів за кожного запрошеного друга, а також потенційно зможете виграти один мільйон гривень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, Soma Finance зараз проводить акцію, де безкоштовно роздає двадцять п'ять доларів, а також по десять доларів за друга. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на даній платформі. Нажимаємо на кнопку Create Account, після чого вводимо свій email, придумаємо пароль і знову ж таки нажимаємо на кнопку Create Account. Бачимо, що наш, на наш email відправили лист. Заходимо на свою пошту, шукаємо лист від Soma і нажимаємо на кнопку Verify Email Now. Тепер нажимаємо на кнопку Continue. Знову нажимаємо на старт, ставимо скрізь галочки і нажимаємо на Continue. Вибираємо свою стать і пишемо на англійській мові своє ім'я, по батькові, прізвище, дату народження, вибираємо Україну, пишемо свій І Н Н або ж ідентифік... ідентифікаційний або ж податковий код, знову ставимо Україну. Ставимо ваш сімейний стан, чи ви одинокий, чи заміжня або одружена. І тепер пишемо кількість своїх дітей. Після чого вводимо код вашої країни, в моєму випадку це Україна, плюс триста вісімдесят. Вибираємо <clears throat> і тут phone number, пишемо свій номер телефону без початку плюс триста вісімдесят. Тобто продовжуємо свій номер телефону. І тепер вибираємо знову ж таки Україну, вибираємо свою область, пишемо на англійській мові назву своєї вулиці. Тут пишемо місто або ж село, де ви живете. Пишемо свій поштовий код, номер будинку, ставимо Yes і нажимаємо на кнопку Save. Після чого вибираємо студент і на всі питання відповідаємо No. Далі вибираємо ось такі от відповіді, як у мене на скріншоті. Після чого тут вибираємо по мінімалці, по двадцять п'ять тисяч доларів. І скрізь ставимо будь-який діапазон. Можна ставити такий самий, як у мене на скріншоті. Знову ж таки нажимаємо на кнопку Save. Тут на всі питання відповідаємо No. Хоча, якщо у вас є кримінальна судимість, то можете нажати на кнопку Yes. І тут в розділі Wallet Address нам необхідно вставити адресу <clears throat> Ефіріума, тобто E T H.
Із MetaMask або ж з Trust Wallet. Я вставляв із гаманця Trust Wallet свою адресу Ethereum. Тут на всі питання відповідаємо Yes і нажимаємо на кнопку Save. Тепер вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, закордонний паспорт, ай ді-карта або ж водійське посвідчення. Пишемо номер свого документу, дату початку дії вашого документу і дата завершення вашого документу. Якщо цієї дати у вас немає в документі, тоді нажимаєте на галочку Not Applicable. Так, і тут нам необхідно загрузити скріншот або ж в файлі пі ді еф, виписку по будь-якій вашій банківській карті на англійській мові в файлі пі ді еф, або ж це може бути скріншот. Я ж загружав скріншот із Монобанка. І нажимаємо на кнопку Save. Тепер гортаємо в самий низ, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Verify Identity. Після чого нажимаємо на кнопку Start, вибираємо знову ж таки той самий документ, який ми вказували при реєстрації. Я вибирав закордонний паспорт, тому я нажимаю на паспорт та роблю фотографію свого документа або ж загружаю з галереї. Після чого е, нажимаємо на кнопку Start та е, робимо селфі свого обличчя. І бачимо, що вони тут пишуть, що на протязі двох днів вони розглянуть нашу заявку і верифікують. Верифікують наш аккаунт. Але по факту вони е, одобрюють е, нашу верифікацію вже приблизно за дві години. Е, тепер ми нажимаємо на кнопку Refer a Friend і нажимаємо на кнопку Connect Wallet. Нажимаємо на Wallet Connect, нажимаємо на Select Wallet. І тут ми відкриваємо е, через Trust Wallet. Якщо, якщо ж ви при реєстрації в розділі Адрес вказували Ethereum з MetaMask, то відповідно вибираєте MetaMask. Я ж вказував Ethereum з Trust Wallet, тому зараз я авторизую через Trust Wallet. Нажимаємо на кнопку Connect, і тепер ми чекаємо приблизно дві години, щоб нам одобрили верифікацію. Бачимо, нам на пошту прийшла, прийшов такий лист, що наша верифікація успішно одобрена. Після чого ми в розділі Реферал Programs можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного друга, який по вашій силці зареєструється та пройде верифікацію, то за такого друга ви приблизно отримаєте біля десяти доларів. Ось бачимо, що тут у їх діє така акція. Запроси друга і розділіть призовий пул у сто тисяч доларів. Ця акція стартувала буквально вчора, тому тут ще дуже і дуже мало людей на платформі. Ось бачимо, якщо ми запросимо двох друзів, то ми розділимо призовий пул у п'ять тисяч доларів. Якщо ми запросимо п'ять друзів, то гарантовано отримаємо п'ятдесят доларів.
І якщо ми запросимо десять друзів, які пройдуть верифікацію, то ми гарантовано отримаємо сто п'ятдесят доларів. І також, якщо ви війдете в топ три е, людей, які запросять найбільше е, рефералів, то ви розділите призовий пул у сорок дві тисячі п'ятсот доларів. А тепер детальніше. Ось тут ми можемо подивитися і бачимо, що якщо ви займете перше місце по запрошенню друзів на дану платформу, то ви отримаєте двадцять п'ять тисяч доларів, тобто один мільйон гривень по факту. Якщо ви займете друге місце, то ви отримаєте дванадцять тисяч п'ятсот доларів. І якщо ви займете третє місце, то отримаєте п'ять тисяч доларів. Бачимо, що е, я запросив всього-навсього поки п'ять людей, але я вже на першому місці і можу забрати двадцять п'ять тисяч доларів. Ця акція, е, бачимо, що буде ще діяти шістдесят п'ять днів. Отже, за цей термін ми можемо запросити якомога більше людей і претендувати на ці всі нагороди. Хоча найлегше вам буде запросити п'ять-десять рефералів, бачимо за ці от двадцять вісім днів, і забрати найлегший без вкладень п'ятдесят або ж сто п'ятдесят доларів. І тепер ми перейдемо до відповідно цього бонусу в двадцять п'ять доларів, за що він дається. Ось тут я залишив посилання, можете перейти по ньому і переглянути умови. Ось бачимо двадцять п'ять доларів. Тут сказано, що якщо ви зареєструєтесь, пройдете верифікацію і купите їх токени Soma на сто доларів, то відповідно вам дадуть бонусом ще двадцять п'ять доларів в токенах Soma. <clears throat> Ось тут в розділі Soma токени можете ввести свою пошту, і вони вам повідомлять, коли буде пресейл і коли можна буде купити даний токен, якщо ви, звісно, маєте таке бажання. Тепер детальніше про проект. Soma – це суміш DeFi і Trade DeFi. За допомогою революційного DEX вони роблять традиційні цифрові активи доступними для всіх. Проект заснований інвестиційним банком Tritarial Capital. Інвестори Animoca Brands, джі ес ар, Gate Ventures та інші. І з відкритої інформації видно, що вони зібрали як мінімум шість і п'ять мільйонів доларів інвестицій. Ось буквально вчора я знайшов ось такий от скріншот в інтернеті про те, що вони залучили стільки інвестицій. І, як бачимо, компанія планує продати ці от токени Soma на загальну суму до п'яти мільйонів доларів одним чи декількома траншами. Тобто сума покупки даного токена за один токен буде дорівнювати два і п'ять доларів.
Чи купувати токен Soma на сто доларів, щоб отримати додаткові двадцять п'ять доларів, це суто ваша справа. Знайте, що це є ризикова інвестиція. Як на мене, головне тут те, що ми без вкладень можемо заробити досить великі гроші, просто запросивши на платформу своїх друзів, які пройдуть верифікацію. В принципі, на цьому все. Як бачимо, тут досить крута акція, оскільки ми, абсолютно не вкладаючи власні кошти, можемо заробити п'ятдесят доларів, якщо запросимо п'ять друзів по своїй реферальній силці, вони пройдуть верифікацію. Якщо ми запросимо десять друзів, які пройдуть верифікацію, то отримаємо відповідно сто п'ятдесят доларів. Часу у нас на це все є ще двадцять вісім днів. Якщо ми будемо в топ три людей по рефералах, то відповідно ми ще можемо отримати максимально один мільйон гривень або ж двадцять п'ять тисяч, за друге місце дванадцять тисяч п'ятсот доларів і за третє місце п'ять тисяч доларів або ж двісті тисяч гривень. Як бачимо, нагороди досить привабливі, тому рекомендую обов'язково виконати цю схему і запрошувати.